Українські військові на полі бою тестують найновіші автоматичні гвинтівки французької компанії «Залес».
Поэтому мы будем всячески противодействовать этому.
Про це повідомило видання Les Echos. Донедавна це робилось без зайвого галасу, але раптом стало відомо. Раніше продукція цієї французької компанії постачалась до Росії. Наприклад, тепловізори були основним компонентом прицілів «Сосна У» для танків Т сімдесят два та Т дев'яносто і Т вісімдесят. Санкції зупинили експорт тепловізорів. Саме тому Кремль був змушений витягувати із складів старі Т шістдесят два, Т сімдесят два та Т вісімдесят. Французи, недовго думаючи, починають постачати свою продукцію в Україну, зокрема автоматичні гвинтівки.
Поїде ще міністр оборони Китаю і до Москви. Моє перше питання: яка мета візиту до Білорусі і чому саме Мінськ є першим у цьому вояжі?
Ну, міністр оборони вже побував, відповідно, і в Російській Федерації. Він виступив під час Московської конференції з безпеки, з доповіддю, відповідно. Крім цього, ми маємо розуміти, що є публічна частина і є непублічна частина його візиту, як до, до Росії, так само і до Білорусі. Стосовно публічної частини, офіційна, офіційна мета візиту є поглиблення військових, військово-технічних зв'язків між країнами, координація позиції і так далі, поглиблення і, скажімо так, посилення цієї координації по лінії оборонних відомостей. Що, що включає в себе непублічна частина, наразі складно сказати, тому що ми маємо розуміти, що окрім офіційних виступів, офіційних заяв, міністр оборони і, відповідно, його, його підлеглі, ймовірно, будуть підписувати якісь документи, вони будуть обговорювати ті або інші питання, в тому числі військово-технічної співпраці, в тому числі ситуації, яка розвивається в Україні, бойових дій і так далі. І, звичайно, розуміючи, що Китайська Народна Республіка поглиблює, намагається поглибити свої військові, військово-технічні зв'язки як з Росією, так і з Білоруссю, а також і з Іраном, іншими країнами Шанхайської організації співробітництва. Звичайно, для України це є негативним сигналом. Питання в тому, наскільки негативним. Тому, тому поки що, поки що так.
Я правильно зрозумів, що в Росії він уже був? Тобто він не поїде, а вже звідти прилетів до Мінська?
Так, так, так.
Там про що мовилося, знову ж таки, я так розумію, і тут треба розділяти те, що публічно озвучувалось, те, що підкилимно могло обговорюватися.
Е, так, звичайно.
For the Chinese defense minister on his first foreign visit.
Е, міністр оборони Китаю виступив під час е, безпекової конференції в Москві.
A public display of the close relationship between Russia and China.
Е, в принципі, його виступ він не, не був чимось проривним, не було ніяких нових сказаних питань. Але е, все одно ми бачимо, що ідеологічно Китай серйозно, дуже серйозно підтримує Російську Федерацію. Він вважає діяльність Заходу загрозою для себе і, відповідно, це є е, і викликом е, і для України. Е, китайський е, очільник оборонного відомства підтвердив свою позицію стосовно того, що Росія та Китай разом будуть працювати над збереженням, підтриманням міжнародного миру та безпеки, що Китай буде поглиблювати свої відносини, в тому числі безпекові відносини і по лінії оборонних структур з Шанхайською організацією співробітництва, в тому числі з Російською Федерацією, з Білоруссю та, та відповідно із Іраном. І також е, Лі Шанфу, він просував свою, скажімо так, свою безпекову ініціативу, ініціативу глобальної безпеки Китайської Народної Республіки, яка насправді також є негативною для України, тому що одним із основних її принципів є так званий принцип неподільної безпеки. Він полягає в тому, що якщо якісь країни хочуть долучитися до воєнно-політичних блоків, організацій, вони мають запитати дозволу у інших країн. Для, для України це, звичайно, є негативним, тому що це означає, що Україна не має права е, стати членом НАТО без дозволу Російської Федерації, без її так званих раціональних знань. Е, тому, і крім цього, е, китайська, китайська делегація взяла участь в військово-технічній виставці «Армія дві тисячі двадцять три», причому китайська сторона була представлена дуже потужно, з різноманітними засобами, це безпілотні засоби, це ракетні засоби та інші. І це є також ознакою того, що Китай буде поглиблювати свої відносини з Російською Федерацією в тому або іншому форматі. Поки що ми не спостерігаємо передачу якихось завершених зразків озброєння військової техніці з боку Китаю Росії, але ми маємо розуміти, що будь-які переговори, вони створюють основу для поглиблення співпраці. І вони можуть призвести, і, скоріш всього, вони призводять до, до, до цієї посилення цієї кооперації.
Інститут вивчення війни, до речі, розібрав цю конференцію чи виставку на молекули. Просто там стільки маніпуляцій брехні було з боку Російської Федерації. Хто має бажання, то почитайте, будь ласка. Інститут вивчення війни, їхні звіти, там все детально описано. Лі Шанфу, наскільки це незалежний китайський діяч, він може ініціювати якісь рішення від своєї держави? Чи все-таки це посланник, який несе якісь новини, якісь обіцянки, якісь пропозиції саме від, від кого? Від узгоджені, скажімо так.
Ну, він є керівником Міністерства оборони. Міністерство оборони є одним із органів виконавчої влади Китайської Народної Республіки. В принципі, воно не проводить своєї якоїсь е, політики, воно виконує, воно реалізовує політику, яка затверджена вищим партійним керівництвом, Політбюро і, в першу чергу, Центральною військовою комісією.
Лі Шанфу навіть в військовій ієрархії він не є головним військовослужбовцем, скажімо так, країни, тому що в Центральній військовій комісії, яка складається з семи осіб, він, він знаходиться приблизно десь на четвертому місці. Перше місце займає лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, він є головою Центральної військової комісії. Є два заступника Центральної військової комісії, так звані віце-голови, і, відповідно, всі інші члени, члени цієї організації.
Defense Minister first visit. Close relationship between Russia and China.
Лі Шанфу, він десь приблизно на четвертому місці своїй ієрархії.
Li Shangfu described as exceptional.
Тому він є виконавцем військової політики, військово-технічної політики, яка формується відповідно Центральної військової комісії Китайської Народної Республіки.
The development of China-Russia relations over the years, historical and a strong it has surpassed the political alliance model of the Cold War era.
Ми маємо чекати якихось проривних новин взагалі від цього вояжу? Чи це все радше якесь таке звірка годинників, можливо?
Vladimir Putin also praised the cooperation between both.
Я думаю, що проривних якихось серйозних новин поки що ми не, не спостерігаємо, тому що Китай все ж таки остерігається надавати військово-технічну підтримку, військову підтримку Російській Федерації. Але ми маємо розуміти, що навіть якісь незначні з точки зору масштабів або з точки зору е, якихось можливостей навіть результати, вони є негативними для України. Я нагадаю, наприклад, що Китайська Республіка на даний момент постачає компоненти, чіпи, мікроелектроніку, навігаційні засоби для Росії, причому відповідно до даних вже, вже опублікованих, наприклад, групи, так званої групи Єрмака-Макфола, доповідь була опублікована близько місяця тому, приблизно сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків мікроелектроніки, які застосовуються в російському озброєнні, в першу чергу ракетному озброєнні, в системах протиповітряної оборони, протиракетної оборони, йде через Китайську Народну Республіку. Китай не є виробником цього озброєння. На Китай припадає приблизно тридцять відсотків, якщо дивитись на виробництво. Але через Китай проходять е, якраз ці всі канали поставок, так званий сірий імпорт, і це є обхід санкцій. Якщо ми говоримо про те, що сімдесят п'ять відсотків мікроелектроніки, яка вкрай необхідна російському оборонному комплексу для виробництва ракет, е, проходить через Китайську Народну Республіку, ми можемо зробити висновок, що Китай фактично підтримує оборонно-промисловий комплекс Росії, тому що більшість ракет, ракетних систем, навіть безпілотних літальних апаратів, е, на, наразі це є всі ракети і всі засоби виробництва цього року. Це означає, що, е, що на сімдесят п'ять відсотків е, ці всі ракетні, ракетні удари, вони якраз е, завдяки Китайській Народній Республіці. З одного боку, нібито як семікондактори, чіпи, це не є ракетами, це не є якимись танками і так далі, але з іншого боку, це є дуже серйозним, дуже серйозною військово-технічною допомогою, яка дозволяє Росії продовжувати війну проти України.